З новим днем, шановні українці! Сьогодні у нас на огляді в продажі Volkswagen Passat N M S дві тисячі сімнадцятий чистий рік, пробігу всього сімдесят сім тисяч кілометрів. До речі, W Technology приставочка є, напевно, це доп. Комплектація тут є така прикольна. З незначним пошкодженням дуже була пригнана в двадцять другому році, автомобіль моїх клієнтів з північного Голлівуду, <laughs> штат Каліфорнія. Сьогодні про нього пристебніться, поїхали. Власники цього автомобіля виїхали в європейські країни і звернулись до мене по допомогу продати цей автомобіль. В двох словах, щоб була понятна історія, чому він продається. Під капотом у нас двигун один і вісім T S I, сто сімдесят кінських сил в парі з шестиступінчатою автоматичною класичною гідротрансформаторною трансмісією. Це має бути Aisin, скоріш за все. Ну і передній привід. Т О в двигуні на зараз тільки зроблено от нещодавно. Пробігу сімдесят сім тисяч кілометрів двигуна зараз. Заїхала в Україну вона з пробігом двадцять дев'ять. Пробіг у неї прекрасний. Підкапотка, всі лейби, ну там по пошкодженню на аукціоні видно, що нічого серйозного не було. Капот, судячи з усього, я так розумію, замінювався. Єдине, що її не по-, ну, не завадило поф-, полірнути, вона трошечки вже така позара-, позацарапана. Скольчики на капоту теж невеличкі місцями є. Ну, напевно, вона була від страхової компанії, може щось приходило, а може ні. Ну, капот, е, фари, бампер були зняті. Ось це крило з переходом на ось цю дверку. І фарбовано другим слоєм ось це крило. Я так припускаю, що воно залишилось, судячи з усього, рідним. Шини, до речі, поки ми тут Матадор. Прекрасні вони, ну як нові взагалі. На двадцять третій рік, ну вони нові, нові реально. Двері вже тут не фарбована, ця сторона не фарбована. Я ж кажу, так, трошечки не, не завадило б її, може, полірнути. Тут теж нічого, нічого, нічого. Це крило тільки фарбовано другим слоєм. Десь отут невеличка кількість шпакла, там десь чотириста, триста, п'ятсот мікрон, там таке, такі невеличкі цифри, до шістсот, по-моєму. І крило це фарбовано заднє. Дверка ні. Ну а тут я вам сказав, перехід на цю дверку. В цілому виглядає він дуже приємно і дуже красиво. Парктроніки по кругу. Чи щойно уточнив у власників, що все ставилось оригінал, там капот, фари, бампер, все ставилось оригінал, full лед фари, бачите. А по арці уточнив, що це при доставці, да, отут м'ятинку якусь зробили. І лобове скло у неї рідне. Видно? В комплектації у нас є сенсорний безключовий доступ, монітори сліпих зон, поки не забув, покажу.
Далі, дата конвейерна, четвертий місяць дві тисячі сімнадцятого року, і конвейерна, і модельна дата. Електропривід сидушки, шкіряний салон, ближче все ж таки він, напевно, до дермантинового. Із зауважень невеличко тут от є, бачите, дірочка і наче все. Ну, тут невеличкі тріщинки є, але ціла ще вставочка. В комплектації маємо чотири електросклопідйомника, електродзеркала, багажник звідси відчиняється, є протитуманки передні і є датчик світла. Є. Шкіряне кермо на зараз майже без зауважень, ось невеличке, єдине тут, от в цьому місці, на цьому стичку, можливо, і тут, от такі дві потертості, але це мізер мінімум реальний. Так, пробігу на зараз, бачите, сімдесят сім тисяч кілометрів. Є. У нас є адаптивний круїз-контроль з дистроніком, з радаром. Це круто. Управління тут мультимедією, а тут вже бортовим комп'ютером і hands-free. Є. Мультимедіа ось така, має Android Auto і CarPlay, також ю ес бі і ау екс, ось вони тут знаходяться, тут гніздо для підкурювача, така глибока там ниша, карманчик. Є клімат-контроль у нас двозонний, обігріви передніх сидушок маємо. Є камера заднього виду, парктроніки є по кругу, камера з проекцією, бачите. Так, тут парктроніки вимикаються, тут кнопочка старт-стоп. У трансмісії, окрім драйв режиму, є спорт режим, як це зазвичай, увага, і буває. І є механічний тіптронік. Є. Тут красиво так все під дерево зроблено. Підстаканечка, ключик ось такий, ручник звичайний. І люк. Відкрию, покажу. Українське небо покажу і люк як працює. Дві речі. Працює, працює. Тут декілька положень, ми можемо їх бачити, різні залишати. І зачиняємо. І на провітрювання одразу покажу, щоб не було у нас сумнівів, що все працює. Підлокітничок у нас тут зафіксований, такий м'якенький, не дуже величкий. Тут ще одне гніздо для підкурювача, але глибокий, правда. Машина до мене потрапила з витратами вісім і два літра на сто кілометрів. Зараз вона годину стоїть заведена з кондиціонером, вийшли на вісім і три поки що. Не знаю, чи це по місту такі витрати, але дуже приємні цифри. До речі, датчик тиску в шинах горів, якщо ви помітили, я його онулив, бо тут кнопочка бардачку. Ось, і вже не горить. Це після переобувки з зими на літні шини, це вони зробили. І, до речі, зимові шини тут в комплекті з автомобілем йдуть, наскільки я знаю, досить хороші. Безпека у цього автомобіля рідна, ви це можете бачити на аукціоні, тому на цій темі ми не зупиняємося, а йдемо далі. На другий ряд сидінь гріх жалуватись, у мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, сиджу я зараз сам за собою, місце тут вау. Є підлокітничок з двома підстаканничками, приємний, м'якенький, крутий. Є повітродув свій назад, є ю ес бі-порт для зарядки і обігрівач задніх сидінь. Теж добре. Тунель високий, як зазвичай це в вагах буває, але в принципі тут можна буде і втрьох сидіти зручно, бо місця для ног предостатньо. Багажник у Passat також огроменний, прям реально огроменний. Ниряємо в нього, тут деякі речі власників залишились. Глибокий. От. Оригінальний килим бачите. Ще бачите, декаточка, все в заводі, навіть наліпки. До речі, вона на матюль їздила на комплекті, ще й гумовий килим, спинки скидаються, ну просто вау, супер, зачиняємо.
Все в
Passat з назвою N M S New Midsize Sedan випускається для американського ринку і для азіатських ринків, там для Південної Кореї і Китаю. На різні ринки йде він до B сім, B вісім і так далі. Ніякого відношення він до європейських Passatів не має. Ну, окрім того, що десь перетинаються двигуни, десь перетинаються коробки. Доволі простора, як я вважаю, доступна, ну, хороша машина. Мені подобається на свої гроші. Мені здається, що складно щось краще придумати. В своєму класі вона прикольна, вона простора. І, в принципі, вони відносно непривередливі. Тут ще й комплектація така, я з такою вперше зіткнувся, що в ній є, ну, майже все. Я зазвичай ділюсь з вами своїм станом, ну, температура тридцять шість і п'ять за бортом, і я просто <laughs> весь мокрий, спекотно намагаюсь виглядати добре і говорити рівненько. Дуже цікаво мені скористатися адаптивним круїз-контролем, як він тут працює, я в Passatах ще не користувався. От шістдесят кілометрів на годину ми виставили. Дістронік, наприклад, зблизимо дистанцію трошечки. Ну, от ми за Авіо, бачите, їдемо. Вона зараз в адаптивному круїзі йде. Ногами я не працюю, підтверджую це наглядно. Зараз пострибаємо по трамвайним рейочкам, послухаємо підвіску. Все досить тихо і м'яко. Ну, на цьому пробігу, в принципі, ще немає ніяких бути нюансів. А тепер спробуємо розгін від нуля до сотні. Рухатись ми будемо в горочку. Меню, до речі, русифіковане, але чомусь показує в мілях швидкість, саме цифровий. І ось ми зробили сотню. Отак от вона розганяється. На ключі побачив, що є автозапуск. Цікаво перевірити, чи він тут є, чи він тут працює. Є і працює. Бах, вимкнули. Супер. По цьому автомобілю у мене всі аргументи тільки за. Комплектація топ, пробіг. Супер. Ну, я дивився нашу область, наприклад, пробігів таких майже немає, не впевнений, що вони там рідні, там де є. Навіть, навіть там, де більше. Друге, да, є. Пошкодження супер, безпека рідна, плюс, комплектів шин два. Ну, просто супер-пупер тачка. Тому дивіться, приїжджайте, перевіряйте. Після останнього ТО, до речі, ну, зараз сімдесят сім тисяч кілометрів, на цьому приблизно пробігу і ТО робилось. Ви, будь ласка, беріть, перевіряйте. Після огляду, після діагностики не буде зауважень, я впевнений, тому що власники, коли робили ТО, автомобіль перевірили, сказали, що на сьогодні зауважень ніяких немає. Тому, що я вам раджу, приїхати, перевірити, звісно, обов'язково. І якщо все сподобається, то купити. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!